У морі барвистому квітів лунає симфонія дня. До школи вертаються діти на вічну дорогу знання.
Нехай зігріває всіх сонечко ясне, нехай кожен день вам скарби відкриває. Нас всіх же чекає в школі навчання прекрасне. Країна сонячних знань вас щиро вітає.
До вітального слова запрошується директор нашого навчального закладу Людмила Миколаївна Вітер.
Я рада від усієї душі привітати вас з чудовим святом, першим днем шкільного життя. Для допитливих малюків, які вперше переступлять поріг школи, та учнів, які знову повертаються до навчання після веселих літніх канікул, настає новий життєвий етап, сповнений дивовижних відкриттів, нових вражень, важливих досягнень і перемог. Для вас почався фінішний етап. Зумійте пройти його з гідністю. Пам'ятайте, що з кожним днем ви стаєте дорослішими. Кожен день наближає вас до того дня, коли ви отримаєте свою першу трудову винагороду – атестат зрілості. Бажаю успішного навчання і творчих перемог. Нехай ваші будні ніколи не будуть сірими, уроки будуть насиченими, а іспити легкими. Успіхів у новому навчальному році!
Вересень знову нам казку пряде, кленом стежину встеляє, ту, що до школи нас знову веде, срібний дзвіночок лунає. Школа моя, мій найперший дзвінок, школа моя, мій найкращий урок, лагідна вчителька входить у клас, та що в життя проводжатиме нас. Сонячні зайчики скачуть у клас, осені барви багряні, нам нагадають, до школи вже час, бо вже сумують за нами. Школа моя, мій найперший дзвінок, школа моя, мій найкращий урок, лагідна вчителька входить у клас, та що в життя проводжатиме нас.
Сьогодні, у вересневий день святковий, нам радісно і сумно водночас. Останній рік навчатимемось в школі. Нехай щасливим буде він для нас.
Голубко, мила, ти лети у світ, хай буде мир у небі голубому, бо голуб миру, кажуть з давніх літ, приносить радість родові людському. <laughs> Бо що ж дорожче в світі є за мир, та й за життя ціннішого немає. Коли піснями сповнений ефір, сміються діти і душа співає. Коли панує щастя і любов, танцює понад квітами комашка. У світі мир, основа із основ, і символ миру – білосніжна пташка. Голубко, мила, ти лети у світ, хай буде мир у небі голубому. Неси всім щастя, передай привіт усім народам, родові людському.
Випускайте.
Настане зараз довгожданна мить, з якої почнемо своє навчання. Покличе дзвоник, срібно продзвенить, і ми підемо в класи без вагання.
Право надати перший дзвінок у цьому навчальному році надається учням першого Б класу Колодій Вікторії та Колодію Владиславу. З початком нового навчального року вас, дорогі друзі! Бажаємо всім вам і учням, і вчителям творчої наснаги, наполегливості та великого терпіння. І розпочинаємо традиційний парад у країну знань. Радо вітаємо учнів другого А класу та їх класовода Валентину Юріївну Сізоненко. Вітаємо!